Прикарпатські університети починають приймати до своїх лав нових студентів. Минулого тижня завершилась вступна кампанія, і хто хотів навчатися у омріяному виші, подавав документи туди, а вже станом на сьогодні відомі імена щасливчиків, які потрапили на державну форму навчання без вагань. І до кінця тижня вони повинні принести оригінали документів, аби таки затвердити своє місце у омріяному виші. В університеті нафти і газу за перші 2 дні чверть з усіх зарекомендованих студентів уже подали оригінали документів на державну форму навчання. Щоправда, університет не розраховує на те, що всі бюджетні місця будуть заповнені.
Напевно, будуть такі випадки, коли абітурієнти будуть не згодні з результатами автоматичного конкурсу, тобто вони будуть рекомендовані не за більш бажану для них пропозицію, і вони будуть відмовлятися від місць державного замовлення і йти на навчання за кошти фізичних чи юридичних осіб в ті навчальні заклади, куди вони більш прагнуть.
Згідно з новими правилами вступу в українські виші, державні місця були закріплені за абітурієнтом. Подаючи документи, він виставляв пріоритет, а тоді комп'ютер вибирав для нього одне державне місце.
Більше мама хвилювалась, ніж я. Я хвилювався теж, але менше, ну поступлю, то поступлю, ні, то ні, це вже не мені вирішувати.
Результатами ЗНО я задоволена, проходжу на державний, тому цілком задоволена.
Ви зараз принесли оригінали?
Так, я подаю оригінали в нафти і газу.
Богдан є з тих щасливчиків, які поступили на бюджетну форму навчання. Дізнавшись результати першого туру вступної кампанії, хлопець, не гаючи часу, поспішив із Львівської області до Івано-Франківська, аби подати оригінали документів.
Хочу навчатися на факультеті гірництва і в подальшому буду бачити.
Чому ця спеціальність?
Ця спеціальність, тому що я наразі бачу перспективи там навчатися. Ну і потім робота високооплачувана, тому я вважаю, що це нормальний факультет.
Не без оказій виявилася вступна кампанія в медичному університеті. В інформаційному просторі з'явилися вдвічі нижчі ціни на деякі спеціальності платної форми навчання. Як розповів ректор, така дезінформація спантеличила абітурієнтів та певною мірою заплямила обличчя університету.
Ми були дуже подивовані тим, що є в інтернеті стаття, там, правда, на російській мові, там цінова політика в Україні щодо там абітурієнтів. Значить, є ж офіційні документи, які підписані, які затверджені, і ми не могли наполовину зменшити оплату за навчання, тому що ми би стали банкротами. Це ж ясно, це хтось дуже допустив грубу помилку.
Цього року абітурієнти подавали документи тільки в електронній формі. Як розповіли представники приймальних комісій, у перший тиждень електронний ресурс працював із систематичними збоями. З часом ситуація покращилася, тому вони вважають, що це суттєво не вплинуло на кількість абітурієнтів.